Я был в Киеве, когда началась война, я был там на протяжении пяти дней. Но
Ну, нарешті ми це дізналися. Прикордонники його впізнали. Дружина Київстонера і сам репер сьогодні розповідає, як після вторгнення виїхав за кордон. Дочекайтесь деталей за хвилину, а також поговоримо про путіністку Шукшину, яка сьогодні заявляє, що хаймарси розпізнають та знищують росіян, які вакцинувалися спутником. Порція е, маразму від Шукшиної почуєте також далі. Я нагадую, ви на YouTube-каналі Rostyslove Production, підписуйтесь на канал, включайте дзвінок і ставте ваші вподобайки. Отже, український відеоблогер та репер з Києва Київстонер, справжнє ім'я Альберт Васильєв. Більш відомий публіці як Київстонер, який довгі роки співпрацював з Російською Федерацією, зокрема з музикантом Бастою, зараз із сім'єю проживає в Сполучених Штатах Америці. В Америку він виїхав після повномасштабного вторгнення. Багато людей закидують сьогодні зраду Київстонеру за те, що кинув Україну в найважчий момент або просто незаконно перетнув кордон. Проте сьогодні Аліна Боул, дружина Київстонера, розповіла більше. За її словами, чоловік не має українського паспорту, він громадянин Сполучених Штатів. Про це Аліна розповіла в останньому інтерв'ю Анні Олицькій. І також Київстонер записав відеозвернення. Давайте послухаємо.
я был в Киеве, когда началась война, я был там на протяжении пяти дней. Но однажды я утром проснулся, поехал в магазин и понял, что вот нету того, что есть мой ребеночек, понимаешь? Можете это воспринимать как оправдание, либо еще что-то. Мне, для меня сейчас главная задача спасти мою семью. Вот и все. И сделать так, чтобы у нее все было хорошо. И если я вдруг понадоблюсь своей родине, маячьте, я приеду. И что касаемо того, наверное, как, как я... Пацаны, я не, ну, я себе спокойно сел, уехал, я не бежал полями, я никому не давал взятки. Дело в том, для тех, кто не знает, я человек, у которого нет украинского гражданства. У меня его забрала Украина с расчетом того, что сказать: братан, два не канает, поэтому давай раздупляйся, либо отказывайся от американского, либо, ну, делай себе вид на жительство в другом. Поэтому я себе спокойно выехал, и все.
Я нагадую, що Альберт, або більш відомий як Київстонер, народився вже в незалежній Україні у дев'яносто першому році і проживав у Києві до двадцяти років. Потім поїхав на навчання у Сполучені Штати Америки. Коли закінчив навчання, вернувся в Київ. Спочатку він був учасником проєкту «Гриби», потім створив власний проєкт. Чоловік заявив, що перелякався, особливо після того моменту, як у Києві розбомбили будинок Лелека. Це пологовий, де народився син Альберта. Дружина його детальніше в інтерв'ю розказала, його прикордонники впізнали, почали шукати український паспорт у речах і говорити: якщо ми знайдемо, ви нікуди не поїдете. Я кажу, не знайдете ви нічого, у нас малий плаче, холодно, зима, а вони тримають на цих кордонах, ну, сенс. У результаті нормальному виїхали законно за американським паспортом. Альберт не громадянин України, тому у них не було жодних підстав затримувати його у Україні. А коментувати колишні зв'язки Київстонера з Росією та з Бастою, який підтримує путінський режим та терористичну війну в Україні, дружина репера не стала. Сказала, що про це треба питати самого Альберта. До речі, сьогодні він вибачається перед українцями. Давайте послухаємо, за що саме.
Что хочу сказать еще. А, обращался в, в тероборону, мне сказали, что ну, мы, мы на тебя броник найдем, сиди дома. Поэтому хочу поблагодарить всех пацанов с киевской теробороны, сказать вам спасибо за то, что все это время вы делаете так, что в моем городе спокойно. Хочу от всей души поблагодарить ВСУ и сказать, что, ребят, возвращайтесь домой целыми, и победа будет только за вами. Спасибо вам большое от всей души. Все буде Украина, пацаны. И еще кое-что. То, что я сейчас говорю, это не потому, что я испытываю давление со стороны подписчиков или давление со стороны людей, что вот-вот, что ты молчишь. Очень страшно, когда ты, братуха, просыпаешься, над тобой стоит твоя жена и говорит: зай, война началась. И ты не знаешь, что делать. И ты подходишь к окну, и ты слышишь просто сирену. Это очень страшно. И когда ты стоишь с документами в руках, с трехмесячным ребеночком, и просто не знаешь, что тебе делать, куда тебе плыть. Поэтому а, я хочу не то чтобы извиниться даже, а попросить прощения перед теми людьми, чью, чье горе, чью беду я признавал, но игнорировал. Я просто не, не, не ощущал то, что ощутили вы, поэтому не придал этому такое значение. За это я хочу извиниться. Искренне. Хочу еще раз сказать, что у нас все будет хорошо. По-любому. Без этого никак.
Аліна також додала: усім, чим може, чим він може бути корисним, він допомагає. У нас не про те, щоб кожен свій донат, те, що ти зробив, виставляти, щоб отримати загальне схвалення. Я вважаю, що це неправильно. Ми з особистої кишені допомагаємо військовим, дуже багато своїх речей продавали. Альберт дуже багато грошей переказав ЗСУ тим діткам, які залишилися без батьків, хто постраждав. Просто немає сенсу кричати про це в Інстаграм. Що тобі сказали? А, а, ось тут ти молодець. Хто знає, той знає. Хто вдячний, той вдячний. Бог все бачить, прокоментувала Аліна. І йдемо до путіністки Шукшиної, яка сьогодні заявляє чергову маячню. Таким чином підігрує пропаганді. Чому про це розповідаю? Аби її обличчя українці запам'ятали, адже вона повинна постати перед судом.
Російська акторка та телеведуча, затята прихильниця Путіна Марія Шукшина впевнена, що викрила американський план. А артистка заявила, ковід дев'ятнадцять був придуманий для того, щоб згодом для вірусу винайти вакцину та знищувати росіян, які вкололи собі цей препарат. Жінка називає пандемію американською інфекційно-військовою спецоперацією. Ну, маячня повна, але в це вірять оці люди, які дивляться зомбоящик. Цю інформацію підтверджують пропагандистські ЗМІ. Шукшина вважає, що таким чином реактивна система залпового вогню розпізнаватиме російські казарми і битиме по них і мирному населенню. Те, що почалося в двадцятому році, було початок американської інфекційно-військової спецоперації. Спочатку вигадується якийсь вірус, потім розробляється від нього ліки вакцина, яка нічим не допомагає, окрім як залишає чіп з координатами для супутника. А потім по цьому супутнику наводиться американська зброя, б'ють по казармах по мирному населенню, яке піддалося провокації і вкололо в себе спутник. Видала свою теорію путіністка. А акторка думає, що її висновки цілком очевидні. Вона здивована, чому повинна пояснювати настільки прості речі аудиторії. Марія намагалася вберегти населення від вакцинації, але Big Pharma та ВООЗ зараз мають більше влади. Користувачі мережі були збентежені цією заявою і почали розвивати цю тему далі. Так що виходить, що хаймарси знищують росіян на замовлення росіян? А може немає ніякого хаймарс? У, Пе- у Пентагоні натискають кнопку і вакциновані в потрібному місці підриваються, чи як? У неї тато пив часто, нічим іншим, окрім алкоголізму радянських часів, цей маразм не можна пояснити. Коментують слова Шукшиної користувачі мережі Twitter. Ну що, друзі, мені залишається додати лише, мабуть, цитату. «Маразм крепчал, сосуды гнулись и крыша съехавши была». Не знаю, чи ця нація виліковна, чи коли-небудь е, вилікується від цього маразму. Залишайте свої коментарі, найкреативнішим буду ставити вподобайку.